Всім привіт! Мене звуть Марина і це мій новий влог на YouTube. Ми всім своїм компактним сімейством вибралися сьогодні в Сан-Франциско погуляти. І зараз ми вже припаркувалися, ледь знайшли місце в Golden Gate, Golden Gate Park. І йдемо шукати, де тут можна поїсти. Але ми поїмо, а потім ще йдемо гуляти парком, дивитися на в музеї на визначне місце. Може, прокатаємося на колесі е, обозріння, як буде огляду.
Угу.
І зробимо такий пікнік міні для Мішельки, бо вона дуже його хотіла. Вона любить у нас в парку їсти снеки. Тому така програма. Але це ще не все. Ми хочемо, о п'ятій годині відкривається ресторанчик, який я хочу дуже потрапити, і ми дочекаємося п'ятої години. І надіюся, у нас плани складуться. Але якщо не складуться, не страшно. Добре, що ми добралися, бо дуже довго їхали. З Сакраменто взагалі сюди їхати годину і трошки, а ми їхали майже чотири години.
Годину і трошки це годину тридцять, годину сорок.
<laughs> Golden Gate Park в Сан-Франциско – це одне місце з must-see. Якщо ви будете тут і не знаєте, куди сходити, то сходіть, бо дуже гарно. Ми тільки заїхали, ще нічого не бачили, але вже око так радується від таких приємних, акуратних видів. Все вам покажу, все розкажу. Не переключайтеся. І, звичайно, якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Мені це допомагає знімати для вас більше відео і викладати їх частіше. Ось, будь ласка, так виглядає кафе. Просто кафе в парку. Тут, до речі, черга, щоб поїсти. Ми прийшли до таких спеціалізованих траків, де знайти щось та й поїсти. Ось один, непонятно, що там. То щось таке враження, як азійське.
Тут є кеш?
Да, є. Ice cream. А що тут тільки кеш?
Де, а де азійський? Да, тільки кеш. Ну тут бачиш.
Ми в куртках, бо тут сильно холодно, такий неприємний вітер. Ми знали, ми дивились погоду, якщо що. Стали в чергу за морозивом для Мішель. Я вам скажу, тут треба вистояти нормально. Ось так проходять екскурсії, щоб ви собі розуміли. Якщо будете в цьому Golden Gate парку і надумаєте сюди їхати голодними, я цього вам не рекомендую, тому що тут потрібно вистояти до цих фургончиків в черзі як мінімум півгодини, і людей постійно надходить і надходить. Ох, треба було з дому брати хоча б якісь бутерброди, але нічого, ми вже майже-майже біля морозива. Вова вже замовив в сусідньому е, фургончику їжу і зараз будемо їсти на травичці.
Вистояли чергу за морозивом, купили ми якесь щось там мексиканську якусь їжу. І вже йдемо десь на нашу зелену травичку стелитися і їсти. Тут дуже красиво.
Да, і прикольно так, що люди ходять, багато людей ходить, але люди собі сидять на травичці і собі відпочивають, і всім кльово.
Я навіть не очікувала. Да, всі, всі задоволені.
Тут
Давай тут. У нас коляска, як віл.
це жарені банани.
Так, відкриваємо.
І все-таки дивися, яка штука, жарені банани.
Будемо їсти жарені банани.
Сметани.
Ми взяли такі порції мексиканської їжі, що тут просто на чотирьох, а не на двох. Ми знаємо, як ми це все маємо з'їсти, а воно ще таке пекуче, в роті вже горить. Буріто то ні. А оця штука то дуже навіть. Але смачно. Справді смачно. І банан, взагалі, я не очікувала, що він буде такий добрий з сметаною. Цікаво. Я що це за кухня майя? Я казала, що мексиканська, але там щось писали як маян, майя кухня. Що це за країна? <laughs>
Ну, виглядає все, все як дуже мексиканське, насправді.
Ну, ну да. А ми вже поїли і йдемо на колесо огляду. Я надіюсь, нас пустять з Мішелькою, бо я сама туди сильно хочу. Останній раз, коли я каталася на колесі огляду, це було в Луцьку, і це були не самі безпечні мої відчуття. <laughs> Воно було дуже старе. Дивіться, яке гарне. Вау, яке красиве. Там закриваються бокси.
Але я думаю, що цим всім сміттям робити.
Мішельці дозволили. Ну як дозволили? Тут можна від двох років лізти на цей, це колесо огляду. Тому зараз дитина буде в шоці. Я сама буду в шоці. Вова теж на такому не був, напевно.
Я колись, коли мені було дванадцять років, я був в Польщі, і там були такі штуки схожі.
Да? Ага.
Каталися.
Ну що, ми вже нарешті дочекались. Тут ми теж постояли хвилин двадцять в черзі. І зараз будемо заходити в нашу кабінку.
Just uh, watch this.
Вау! Мішелька, ти happy? <laughs> Мама дуже happy. О.
Дуже кльово.
О! Клас! Вже хочеш високо? <laughs> Я теж excited. Вова тор- е, налаштовується на те, що його вестибулярний апарат аби справився. Він не любить такі двіжі. Але я надію, що все буде нормально. Вже ї- Чуєш, їдемо? Вау.
Ай, трошки хитається.
О, так хитається, що навіть я чую.
Людей посадить. А, понятно. Воно по черзі садить людей, а потім пошпашить два круга.
Тата, тато, тримайся. А мені трохи страшно, якщо не е, дивитися в камеру, то відразу відволікаюся дивитися на те, що знизу, то не дуже мамі комфортно, Мішелька.
Ну, ну, не дуже кльово.
Ні, не дуже гарна історія, доця.
Не треба так робити. Ми будемо з тобою так і буде кльово все.
Да, це було дуже класно. І добре, що ми сюди сходили, реально. Ми не планували йти на колесо, я скажу так, коли виїжджали з дому, але так як побачили його тут, щось закрите, ну дуже високо, і огляд був такий шикарний. Тому будете в Сан-Франциско, Golden Gate
Жека, ти окей? Послизнувся?
Park must see. І велика рекомендація від мене: сходіть на це колесо. Ось це так проходять зараз сучасні екскурсії. Знаєте, свого часу я б не відмовилася від того, щоб не топати ногами кілометри в холод, голод, як ми були в Чехії. Після того я не люблю ось таких екскурсій. М, Пахне кавкою, але ми стримуємося.
О, не еспресо роблять?
Ну що, ми хотіли ще сходити в одне місце, яке ми так і не зрозуміли. То якась виставка чи що там, щось там незрозуміле. Коштує білет туди майже п'ятдесят доларів за одного. І ми вирішили, що то, що ми не знаємо, і платити за те п'ятдесят доларів ми не, ну, не хочемо. Тому ми йдемо далі, можливо, підемо зараз, поїдемо шукати каву, какао. Вони з'їжджали на пандусі, а я тут зійшла, тому що ще ну, ми з ними не піду, бо вже добре находилася так. Загалом дуже гарний парк, акуратний, гарно підстрижені дерева, дуже цікаві дерева. Ну, все так доглянуто. А, ми йдемо до фонтана, бо Мішелька захотіла сфотографуватися біля фонтану.
Показую, як в Америці закривають машини. З відкритими вікнами. Я думаю, що це через те, що просто не десь не, не захотіли залізти, просто показують, що в нас нічого нема.
Там, де ми були.
Ми перетрубірували всі наші плани і поїхали за Boba Tea. Ось ми вже під'їхали під кафе, знайшли ледь парковку в Сан-Франциско. Взагалі великі проблеми з парковками, тому що тут вона на ціну золота, і нам знайшлося непогане місце. Того, значить, Boba Tea бути.
О, я тут боявся стати. Все просто став.
А хто казав, що воно нове?
Так.
Ну, ну, типа, добре має бути, надіюся. Знайшла якесь на Google Maps very popular е, famous місце, Little Sweet називається, з Boba Tea. Ось так воно виглядає. Там є чашка боби на фоні, і було дуже багато людей в черзі на фото. Але тут е, людей на фото немає. <laughs> Ми прийшли, верніше, людей немає в черзі, і ми сподіваємося, що тут смачно все-таки, бо,
Так, зараз візьму тобі це.
бо я вже визначилась. Дитина наша дуже active. Ми думали, гадали, як тут зробити замовлення, але виявляється, що... Ну як, ми робили по телефону замовлення, а виявляється, тут є така штука, планшетик, на якому можна зручно замовити і швидше набагато. Вовка стояв на вулиці, хвилин п'ятнадцять розбирався, як зробити замовлення.
Ну, воно просто глючило, я не те, що розбирався. Я просто нажимаю кнопку, вона не працює.
Угу, ну от. Зараз буде наша боба.
Так, а де твій стол? Чого їх не можна витягнути? Де вони? Де які?
Взяли ми boba tea. У мене щось таке цікаве, дуже цікаве. Зараз будемо пробувати. Вова чистить Мішелькин телефон, бо в неї там дуже багато всього понаскачувано непотрібного. Вистрибують реклами на андроїді. Я розказую, Boba Tea, дізналася про нього саме в Америці. Знаю, що, можливо, в Україні вже теж воно є, але попробувала в Америці і інколи хочеться. Сьогодні це саме той день, і ми взяли це, це шарики знизу тап, з тапіоки робляться, і щось тут ще є, і смак вершки манго strawberry. Буду пробувати. Виглядає смачно. Нема тут мусорок.
Вон є, є. Все на
Попила boba tea. Ну нічого, <laughs> зараз буде ще одне. Я збиралася засунути трубочку в свою чашку з boba tea, і цей. І Мішелька, Мішелька її кинула, і вона розбилась. Ну, тепер нам прийдеться постояти в тій самій черзі, про яку я говорила ще раз. Але нічого.
Вовка не дуже ми, звичайно, в настрої, але це ж діти, що зробиш. Ні. Ідемо Мішельці по donuts. Donuts. Десь тут вже поруч. Ідемо, Вовка такий трошки <laughs> в стресі, бо він зустрів е, про як це, трамповську людину, яка не визнає Україну країною взагалі.
Такером, як того Такера звати, промиті мозги.
Як я?
Да, він сказав спочатку, що Зеленський був коміком, хай йде далі жартує, бо це не жарт. Я сказав, що Зеленський робить класну роботу. А він тоді сказав, да, Україна взагалі навіть не країна. Це ж просто дуже багато народів різних. Я тоді просто йому сказав, що я тебе не чую, все, пока.
Я тебе Дон. Як ти Дон?
Він каже, ми в Америці можемо говорити.
Вова дуже.
Я кажу, да, ти можеш говорити, але я маю право тебе не слухати. І все.
<laughs> Це було жорстко.
Ну, як жорстко? Як для Америки жорстко, насправді, бо...
Угу.
Так, давайте до
Ой, хтось на барани пішов.
I'm sorry?
Thank you, sorry.
Дивись, Мішеля, вибирай, які хочеш.
Ой, такий зайшли заклад.
Крім цього, там де дуже, тут дуже, <coughs> дуже багато кольорового.
Чисто такий, як, не знаю, з, з фільмів американських з дев'яностих, а може, а може ще й раніше.
А ну, давай щось дуже багато кольорового. Що може ти?
Я в шоці, що таке ще є.
І шоколад зверху, шоколад sprinkle.
Мішелька їсть свій донат, ми чекаємо. І взагалі Вова, я Вові кажу: Вов, не, не йди, напевно, в паркові в туалет. Сходиш десь в закладі. <laughs> Вже другий заклад, в який ми заходимо, тут нема туалета. Пишуть, ну, вивіска висить, що тимчасово немає, але нам здається, що це просто заклади так хитрять.
Дуже funny.
Мішелька, можеш повторити давай?
І таймі. Ну, я хочу.
Мішелька говорила перед тим, що у нас був ідеальний пікнік, ідеальний пікнік. <laughs> Дитині сподобалося, і це саме головне. Ми, правда, схарені, але що зробиш? Так завжди, бо це дорога, приємне з таким, з втомою.
Не зачеплю.
Ні, не зачіпиш. Але ми вже їдемо додому. Це,
І що цей чувак? Він просто став такий стоїть?
це Сан- Сан-Франциско дивує кожен раз.
Я
Здається,
О, він собі рішив.
люблю, куди я піду.
Він собі рішив, що йому треба тако стати і піти забрати хавчик. Просто.
Я люблю, куди я
А...
да, доцька, завтра в школу. Знаєте, отак я йшла і думаю, ні, щось саме цей район мене не приваблює для того, щоб в цьому місті жити. Не знаю, можливо. Але ж тут і не живуть ті, хто живуть в Сан-Франциско. Вони десь... Хоча тут і...
Нічого, не живуть всякі. Тут живуть всякі.
Да? До речі, знайшли туалет в Jamba Juice. Сходили всією сім'єю. Нам wife однієї wife дала <laughs> ключі. І це...
А, то це вже окей. То таке.
Тут це все нормально.
Там моя wife.
<laughs>
Говориться wife.
До речі, показую вам будинки, які коштують близько семи мільйонів доларів.
Цей з прапором, то він ще дорожчий.
Я бачу чогось чорне.
Ну що, ми вже їдемо додому, гарно провели цей вихідний день. Вам залишайтеся здоровеньким. Дякую, що дивилися це відео. Лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. І я буду такі відео випускати частіше. Па-па!